Ви ніколи не зможете здогадатися, що для мене послужило мотивацією пограти в Halo Combat Evolved. У цьому плані, напевно, мій випадок є унікальним. Справа в тому, що у мене є дві мрії – побувати в Сполучених Штатах та одружитися там на якійсь відомій акторці. І я вже навіть почав розробляти відповідний план, проте в процесі підготовки вирішив поставити собі просте уточнююче питання.
Хто я?
Я талановитий український блогер на Ютубі, який знімає ролики про відеоігри. І тут є одна проблема. Ні, не в тому, що я ютубер, а в тому, що якби я поїхав в Америку та сказав дівчині мого серця, що я популярний ігровий блогер, який при цьому не грав Halo, вона б сказала...
Ти що, долбойоб?
І, напевно, була б права. Тому, щоб зберегти хоч якісь шанси на реалізацію мого плану, я вирішив пройти Halo та поділитися своїми думками. Насправді, ця гра викликала в мене доволі змішані відчуття. З однієї сторони, я дав собі відповідь на питання, чому її називають культовою. Проте, з іншої сторони, вона пробуджувала у мене бажання видалити її нахер та ніколи не запускати. На моє щастя, я зміг опанувати негативні емоції та побачити крізь них справжній скарб, який багато чого привніс у жанр шутерів. Почну з того, що Halo стала однією з перших ігор, де сюжет розповідався за допомогою катсцен. Зрозуміло, що такий метод оповідання зараз є звичним для нас, але раніше, особливо в шутерах, це було чимось революційним, навіть якщо порівнювати з тим же першим Half-Life, де історія гравцю доносилась, не відриваючись від ігрового процесу. Також не слід забувати, що майже всі шутери кінця дев'яностих, початку нульових сприймалися як набір поодиноких місій без сполучної ланки. Так був згаданий мною Half-Life, але у більшості випадків ні про яку єдину історію, лор, всесвіт не було мови. Сюди ідеально підходить цитата Джона Кармака, творця Думу, який казав, що сюжет у грі – це як сюжет у порнофільмі. Він має бути, але він зовсім не важливий. Він дійсно так сказав. Тому у цьому плані Combat Evolved виступає одним з першопроходців. До того ж, в діях головного героя, майстра Чіфа, простежується конкретна мотивація. Він не просто вбиває ворога, тому що це потрібно для переходу на наступний рівень. Він робить це заради усіх своїх побратимів, які віддали своє життя у боях проти Ковенанту. Однак це лише маленька частина від загальної картини, адже найбільшої уваги заслуговує геймплей. Якщо коротко, то гра являє собою, ви не повірите, стрілялку, в якій один хоробрий солдат знищує натовпи противників. При цьому у більшості місій вам цікаво це робити за рахунок великих локацій, які дають широкий простір для дії, що в свою чергу збільшує варіативність та додає тактичності. Але це доволі загально. Якщо казати про якийсь Revolution, то Halo стала однією з перших ігор, де герой міг нести з собою лише дві зброї, тобто класичний обмежений арсенал, до якого ви звикли у сучасних шутерах по типу Call of Duty, та який при проходженні змушував вас обирати найбільш підходяще знаряддя для ліквідації прибульців і при необхідності вміти користуватися різною зброєю через нестачу боєприпасів. Також тут вперше з'явилася відома нам механіка регенерації здоров'я, а точніше її прототип, який був представлений регенерацією захисного щита. Герой володів двома показниками – безпосередньо шкалою здоров'я і зарядом щита. У разі отримання шкоди щит слабшав, що змушувало деякий час відсідати в укритті. А коли цей заряд був на нулі, то у разі влучання по гравцю він же втрачав не броню, а очки здоров'я, які відновлювалися класичними на той час аптечками. І саме ця механіка лягла в основу більшості шутерів, єдине, що роль енергетичного щита зараз виконує умовна шкала здоров'я. Ще слід звернути увагу на ворогів, бо вони різноманітні. Наприклад, є слабкі, але при цьому доволі милі унгої, які відлітають від однієї кулі та у разі небезпечної ситуації намагаються втекти від нашого спартанця. Є прокачані еліти, які створюють реальну загрозу. До того ж, вони носять броню, яка діє за принципом броні майстра Чіфа, тобто спочатку треба зняти захисний щит, а потім добити. Плюс деякі з них можуть бути невидимими, тому слід бути готовими до цього. Також є місцеві джагернаути-мисливці. Вони, як правило, ходять парами та завдають багато шкоди, але, як мені підказує Леголас,
Броня у них тонка коло шиї і з боків.
тому користуйтесь цим лайфхаком. Загалом вороги розумні, м'ясом їх не можна назвати. Інопланетяни вміють користуватися укриттями, ухилятися від гранат та атакувати натовпом. Коротше кажучи, опозиція тут серйозна, особливо на легендарному рівні складності. Проте для мене головною родзинкою Halo є можливість користуватися технікою. Якби мені в дитинстві сказали, що є космічний шутер, в якому ти можеш кататися на машині або літати на повітряному судні інопланетян, то всі мої думки були б спрямовані тільки на цю гру, бо це реально підпал будь-якої дитячої уяви. Щодо техніки, якою ми можемо керувати в сінглплеєрі, то в нас є техніка людей, бойова машина з кулеметом Warhawk і танк Скорпіон, а також техніка Ковенанту, маленький швидкий одноосібний транспорт Ghost, який стріляє плазмовими снарядами, та мій улюблений Банші, невеликий літак, який стріляє як і плазмовими, так і вибуховими снарядами. Укупі поєднання звичайних перестрілок з форсажем на техніці у свій час дарувало незабутній ігровий experience, який навіть зараз виглядає пристойно. Тепер стосовно недоліків, точніше одного недоліка, який псував мені настрій. Головна претензія до Halo Combat Evolved полягає в її місцями жахливому левел-дизайні, оскільки багато локацій, оці нескінченні коридори, вони тупо повторюються. Я одразу згадав рівень під назвою «Бібліотека», і мені реально стало зле. Є багато моментів під час проходження, відсотків тридцять, коли ти потрапляєш на нову локацію, яка один в один схожа на попередню.
У цей момент, чесно скажу, замість відстрілу ворогів мені хотілося вмикати режим пацифіста та зі швидкістю принца Гаррі тупо пробігати рівень, бо реально зайобує, коли на одних і тих же місцях на тебе лізуть інопланетні розбійники. Особливо мене сильно засмучували ці повтори в кінці гри, адже ти, після запеклих боїв проти Ковенанту, очікуєш на нагороду у вигляді позитивного емоційного сплеску, а тебе просто обламують. Плюс через те, що локації майже однакові, коли гравець, наприклад, шукає новий вхід, то він може витратити на це хвилин десять, бо у цей час він буде тупо бігати по колу у пошуках дверей або чекпоінтів. Шкода, що проблеми з левел-дизайном у деяких місіях так сильно кидають тінь на цю гру, яка в багатьох аспектах є революційною та цікавою. Однак цей недолік легко пояснити. Він виник через певну нестачу ресурсів у розробників, і вже у наступних частинах, які мали більший бюджет, таких дратівливих моментів не було. Ну, майже не було. Загалом приклад Bungie нам демонструє, що навіть з певними обмеженнями можна запустити революцію в індустрії та привнести багато інновацій. Тому, якщо у вас не все виходить, то ніколи не опускайте руки, йдіть до кінця, бо це частина важкого шляху.